Молитви до святого Спиридона Тримифунтського. Молитва перша. О великий, дивовижний святителю Христовий і чудотворче Спиридоне, керкирська похвало, усього світу сонцесяйний світильнику, теплий до Бога молитовнику і всім, хто до тебе вдається і з вірою молиться, скорий заступнику. Ти віру православну на Нікейському соборі посеред отців чудесно пояснив. Ти єдність Святої Тройці дивною силою показав і єретиків до кінця посоромив. Почуй нас, грішних, що молимося Тобі, святителю Христовий, і сильним Твоїм заступництвом перед Господом визволи нас від усяких злих обставин, від голоду, повені, вогню і смертоносної рани. Ти бо в тимчасовому своєму житті від усіх цих бід визволяв людей своїх, від нашестя агарян і від голоду країну свою зберіг, царя від невиліковної недуги визволив, і багатьох грішників до покаяння привів, і мертвих преславно воскрешав ти. За святість життя Твого ангели невидимо в церкві співали і співслужили Тобі. Так прославив Тебе вірного раба свого владика Христос, і всі таємні справи людські дарував Тобі розуміти та викривати тих, хто неправдиво живе. Багатьом у потребі і нестачі ти старанно помагав, людей убогих під час голоду щедро наситив і багато знамень силою Духа Божого, що діяв у тобі, сотворив. Тож не залиши і нас, святителю Христовий. Поминай нас, дітей своїх, біля престолу Вседержителя, і вмоли Господа, щоб подав нам прощення багатьох наших гріхів. Безбідне і мирне життя дарував і сподобив нас бездоганної та мирної кончини життя і блаженства вічного в майбутньому віці, щоб ми завжди возносили славу і подяку Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва друга. О всеблаженний святителю Спиридоне, великий угоднику Христовий і найславніший чудотворче!
Ти перебуваєш на небесах перед престолом Божим з ликами ангелів. Поглянь милостивим оком на людей, що тут стоять і просять Твоєї могутньої допомоги. Ублагай милосердя чоловіколюбця Бога, хай не осудить нас за беззаконня наші, але вчинить із нами згідно зі своєю милістю. Вимоли нам у Христа Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне і тілесне, землі родючість і у всьому всякий достаток і благоденство. І хай не на зло обернемо блага, даровані нам від щедрого Бога, але на славу Його та на прославлення Твого заступництва. Визволи всіх, хто вдається до Бога з непохитною вірою, від усяких бід душевних і тілесних, від усякої муки і диявольських підступів. Будь утішителем засмучених, лікарем недужих, помічником у напастях, покровом нагих, заступником вдів, захисником сиріт, годувальником дітей, зміцненням старих, провідником подорожніх, керманичем мореплавців. Виблагай для всіх міцної Твоєї допомоги в усьому корисному, що потребують на спасіння, щоб Твоїми молитвами досягли вічного спокою і разом з Тобою прославляли Бога у Тройці святій, слави мого Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Спиридон Тримифунтський – це відомий священнослужитель-чудотворець, який був досить небідною людиною і володів великою кількістю земель. Він не створював своїм працівникам рабських умов і практично все життя намагався допомагати бідним і убогим. Варто відзначити, що молитва найчастіше читається для отримання успіхів на роботі, для того, щоб ви змогли віддати борги, а також допомогли успіху у бізнесі. Тобто в основному всі ці молитви спрямовані на поліпшення матеріального добробуту, тому що святий Спиридон все своє життя допомагав бідним і нужденним. Кому допомагають ці молитви? У пошуках роботи, щоб віддати борги для успішного бізнесу, під час складних операцій рідних, для продажу чого-небудь.
З ликом священнослужителя пов'язано багато цікавих легенд і історій. Багато віруючих розповідали, що Бог дійсно прислуховується до даного священнослужителя і виконував практично всі його прохання і молитви. Існує легенда про те, що в поселенні, в якому жив священник, був землевласник, який із-за сильної засухи і неврожаю підвищив ціни на хліб, тим самим знущаючись над бідним населенням. Завдяки цьому святому на землю випав сильний дощ, і посуха закінчилася. Відповідно, хлібороб зазнав величезних збитків. Також існують історії, пов'язані з допомогою бідним. Один із купців захотів купити у священнослужителя сто кіз. При цьому віддав мішечок з грошима за дев'яносто дев'ять тварин. Так як святий не любив перераховувати гроші, вірив людям, він їх не перерахував, поклав їх в авоську і забрав. При цьому дев'яносто дев'ять кіз вдалося вивести із загороди, а одна коза повернулася назад. При будь-яких спробах покупця повернути козу в свій загін, вона весь час поверталася назад, у загін до святого. Пізніше покупець зрозумів, що це відбувається, з тієї простої причини, що він вирішив обдурити святого і не доповів, не доклав гроші ще за одну козу. Він розкаявся, повернув гроші і зміг забрати свою тварину. Кому допомагають і як читаються молитви святому Спиридону Тримифунтському? Існує багато історій, які стосуються не тільки допомоги у грошових справах, але й здоров'ю. Багато жінок зцілюються від безпліддя, які побували в монастирі і схилялися над мощами святого. Існують розповіді про те, що дійсно молитви до цього святого допомагають досягти успіху в роботі або ж у вирішенні фінансових питань. Звичайно, якщо на це є воля Божа. За життя своє святий Спиридон допомагав бідним.
Існує розповідь, згідно з яким до святого прийшов бідний хлібороб, що страждав від посухи, і попросив грошей у борг. Святий Спиридон дав йому грошей. Коли людина повернула борг, святий Спиридон сказав, що необхідно віддати Богу те, що він попросив. Він виклав ці гроші на стіл і сказав, щоб гроші перетворилися на змію, яка поповзла. Таким чином Бог допомагав Спиридону здійснювати всі його прохання, а також слухаючи молитви, які допомагали людям і рятували їх від великого лиха і нещастя. Якихось певних правил, яких варто дотримуватись під час молитов святому Спиридону, не існує. Просто необхідно придбати іконку святого, поставити її поряд з іншими образами і молитися. Молитися найкраще в закритій кімнаті, коли вам ніхто не заважає. Можна говорити молитву своїми словами або вдаватися до використання вже існуючих.